Добро пожаловать в ад!
Добрий день, everybody! I am Crizalis from Кривий Ріг. В мене є для вас шокуюча новина. У Кривому Розі вілкулівські шестірки хочуть знищити мурал з Борисом Джонсоном.
Добрый день, everybody. I'm Boris Johnson from London.
А прем'єр Джонсонюк Борис, танки Грезік Барбарес.
Чому? Тому що вони замасковані рашисти. Та зараз все детально розповім.
У цьому відео автор висловлює особисту думку, оціночні судження та все, що йому дозволено законом України, статтею 30 Конституції України та всіми іншими законами України і дозволами. Ще раз повторюю, автор висловлює особисту думку. Вам вона не обов'язково повинна подобатись.
На стіні будинку на вулиці Тбіліській за ініціативи Гончаренко центру зобразили історичну постать друга України та всього нашого народу Бориса Джонсона. Переконаний, ви всі знаєте, хто ця людина та чому він на те заслуговує, так? Додам, що криворіжці ще дуже хотіли, щоб одну з вулиць міста назвали на честь Джонсонюка, але поки що то лише бажання, яким, скоріш за все, покидьки з однієї відомої корумпованої сімейки не дадуть здійснитись. Ну, бо їм не дали вулицю Павлова, тому який Джонсон, ви о чому?
Да.
Почнемо спочатку. Мурал зроблено за рахунок фонду одного широко відомого народного депутата.
І ми знаємо, що, обираючи ганьбу, ти обираєш і війну. Якщо ви сюди зайдете, ви звідси вже ніколи не вийдете. Це ми вам обіцяємо. Добро пожаловать в ад!
До цього депутата можна ставитись по-різному. Він молодий, амбітний, активний і намагається бути скрізь і всюди. Тому, безусловно, багато його вчинків виглядають як недолугий піар. Щось на кшталт того, що робив покійний мер-самогубця Константин Павлов. Він теж витрачав власні кошти, які були вкрадені із казни Кривого Рогу, на різний піар. У тому числі й платив художникам, щоб ті малювали мурали на будівлях, а потім всі кишенькові ЗМІ верещали, що то мурали Павлова, і який же він молодець.
Ты смотри, орел какой.
Врешті-решт, що то піар, що це піар. Але в цілому місто, дійсно стає менш похмурим та більш мальовничим, чи не так? Звісно, корупціонери із сімейства Ровних хотіли, щоб замість Бориса Джонсона на усіх поверхнях будинків в місті було зображено огидну пику діда Зладюги та його сина-відкатника. Але ті пики давно усім насточортіли, ніхто безкоштовно не хоче на них дивитися. Лиш ті люди, які якось дотичні до грабунку міста або повноцінні довби, можуть хоч на секундочку припуститись думки, що ці викидні комуністичного режиму хоч щось хороше зробили для міста.
Воу-воу-воу-воу-воу, видихайте. Ви зараз почнете розповідати про якісь ефімерні дороги, про квітковий годинник та про те, що вони ну хоч щось роблять. А я вам відповім, що ці покидьки роблять хоч щось лише там, де можна 50% відкатів забрати до кишені.
Правильно, чтобы не было каких-то сбоев.
Та й то в дуже рідких випадках. Частіше буває так, що запланують якісь ремонтні роботи, щось, ну, що пиляють бюджет дніпровські корупціонери, а наші місцеві просто собі медальки вішають, буцімто це вони зробили. Хоча геть до того не були дотичні. Ну це от як, наприклад, дорога на 173-му кварталі. Та менше з тим, в нас з вами сьогодні є не менш цікавий персонаж, ніж ця пердушня, про яку ми й так досить довго з вами говоримо. Краще познайомлю вас з посіпакою сімейки Вілкулів, якому, вочевидь, була видана команда від Сашки Ровного в триденний термін знищити патріотичний мурал. Курва, знову в мене дилема. З одного боку, хочу розповісти цікаву історію від початку і до кінця, щоб уся картина була зрозуміла. А з іншого боку, на це буде потрібно півгодини потратити та ролик цей монтувати задовгий. Як ми з вами зробимо? Коротко та по суті? Чи з деталями, скрінами, пруфами? Дідько, такий важкий вибір. Окей, давайте спробуємо коротко. А якщо комусь з вас захочеться більш розгалужено, більш детально, з скрінами, з блекджеком і хвойдами, пишіть у коментарі. Я, можливо, вам відповім, можливо, зробимо... Ні, в мене є краща ідея. Ми можемо зробити стрім, де про все поговоримо. Ви будете ставити питання, а я надавати на них відповіді. Коротше, пишіть у коментарі. Все, тепер історію в цілому. В нашому місті, через те, що ним керують довбойоби, тобто брехуни та крадії, майже в кожній сфері господарювання коїться жах та буйним цвітом квітне корупція.
Конечно.
От тицніть пальцем в будь-який бік, і ви потрапите в корупцію, непрофесіоналізм та халатність.
Ну як працювати?
Це все у тому числі й стосується питань зовнішньої реклами. Я маю на увазі розміщення та контроль за тим, щоб на бордах не публікували відверто огидні та брехливі речі, які в Кривому Розі, до речі, майже перед кожними виборами чомусь публікуються. Хоча в нас є така організація, комунальна компанія, хто за тим має стежити. І не стежить. За рекламою в місті має стежити таке собі комунальне підприємство «Парковка та реклама». Фактично, це суцільне корупційне болото. Але ж кому до того є діло? Це комунальне підприємство вже досить довгий час працює, годує своїх очільників та, звісно, віддає 50% намучених з різних схем грошей до общака Сашки Ровного.
Ну, конечно, да.
З чого годувалось це підприємство? В місті є безліч поверхонь, які, незважаючи на закон, логіку та знищення естетичного вигляду міста, віддають під розміщення бордів, сітілайтів та іншої фігні, яка вже ось тут сидить. Рекламні агентства Кривого Рогу, які користувалися цими всіми рекламними поверхнями, що є в місті, вони поділяються на дві групи – великі та маленькі. А ті, в свою чергу, поділяються на ті, що через підставних осіб належать вілкулам, і ті, що їм не належать. Звісно, всі найбільші рекламні компанії – власність сімейки. А от ті, що поменше, то вже різних місцевих криворізьких підприємців, які досить довгий час собі тихесенько працювали, їх нічого не дивувало, все було нормально, вони заробляли собі непогані кошти за те, що ми з вами постійно дивимося на ту прокляту рекламу на кожному кроці. Їм то все було нормально, тихенько, все хорошо. Та ця пісня лунала недовго, буквально до перемоги Зеленського на президентських виборах. Частина мешканців Кривого Рогу повірили в те, що наш земляк-президент нарешті звільнить Кривий Ріг з полону сімейства фанатів руського міра, які доють це місто як дойну корову на всі гроші. На жаль, не так сталося, як гадалося. Кривий Ріг має надважливе значення для різних олігархів, корупціонерів, бандюг та іншої падалі.
По всем направлениям.
Тому замість очистити місто та дати йому змогу розвиватись, наш президент запропонував нам змінити шило на мило.
И ты с этим ничего не сделаешь.
І замість одного ахметівського мера він запропонував кандидатуру іншого ахметівського ставленика. Тобто ті самі яйця лише у профіль. Але ж люди, яким належали борди, вже повірили, що вілкулів скоро не буде в цьому місті. І тому перед виборами сміливо брали гроші у фермера із команди президента. Я про цього нехорошого чоловіка вже розповідав. І розміщали рекламу про президентської політсили. І того безпонтового Юзіка, який ховається від війни на заході України, теж рекламували. Це, звісно, дуже не сподобалось тим, хотів сказати мужикам, але чи то мужики так вчиняють, вілкулам то не сподобалось.
Давайте, а ви можете без прізвища?
Адже вони мріяли, що лише гидка пика діда буде висіти на усіх бордах міста, а не конкуренти.
Да.
І от ми добігаємо з вами до найцікавішого, до моменту, коли Сашка Ровний вирішив рішуче покарати тих підприємців, які розмістили на своїх бордах рекламу його конкурентів.
До речі, пригадалась історія. В мене колись зламалась машина, і я поїхав до майстра на гаражі ремонтуватися. Там до мене підійшов чоловік і сказав, що впізнав мене як блогера, що постійно дивиться мої відоси, та спитав, чи це не я Константин Фісаліс. Константин Фісаліс. Думаю, так, якщо ти постійно дивишся мої відоси та не запам'ятав ім'я з прізвищем, ти дійсно мій підписник, а не просто хочеш використати, коли біда постукала в твій дім. Так от, чоловік той почав мені розповідати, як вони з дружиною 10 років заробляли гроші на бордах, а Вілкул в них усе хоче забрати, тож я повинен їм допомогти та записати відео.
Ну так чи не так?
Постійні глядачі мого каналу пригадають, що такого відео не було. Здогадуєтесь, чому? Відповім. Через дві причини. По-перше, чоловік збрехав, що дивиться мій канал. А по-друге, я майже в кожному відео прошу допомогти автору, скинути хоч 10 гривень, бо то все робота і це не так вже й просто зробити це довбане відео. Це треба знайти тему, провести розслідування, там, перечитати купу інформації, проаналізувати її, написати сценарій, підготовити студію, записати відео, потім його змонтувати, потім завантажити на канал, щоб лише кілька тисяч найкращих з людей подивились це відео, та лише 10% з них знайшли в собі сили поставити лайк. А до мене підходить людина, яка навіть гривні не скинула, навіть імені мого не знає, та розповідає, що в них Вілкул забирає бізнес, який приносив їх сім'ї 100-120 тисяч гривень на місяць. Ну що я можу сказати?
Можна я.
От прийшов час, і я розповідаю цю історію, навіть без донатів. Просто за дякую, якого, ймовірно, не буде. Щоб зруйнувати всі ті борди, які не належать сімейству Вілкулів, була винайнята спеціально підготовлена людина.
Долбойоб.
Мова йде про криворіжця Ігоря Ільченко. Саме він і видав припис замалювати мурал Бориса Джонсона на вулиці Тбіліській, 4. Чим він це мотивував? Тим, увага, що мурал з Джонсоном – це барабанна дробь, незаконно розміщена зовнішня реклама. Уявляєте? Зовнішня реклама, Карл.
Они не платят ни копейки денег.
Просто уявіть собі, йдете ви по занедбаному сірому понурому місті на першій дільниці та бачите зображення Бориса Джонсона на фоні українського прапора. І вам більше не хочеться, вам геть більше не хочеться голосувати за Вілкула.
Не верещи.
Не хочеться жити в цій роздовбаній дірі, в яку перетворив колись могутній Кривий Ріг цей старий маразматичний фанат рашистів.
Тоді зрозуміло, чому Сашка Ровний дав команду своєму карманному тамаді знищити мурал з Джонсоном. Чому я переконаний, що це команда Ровного? Все дуже просто. Спочатку цей Ільченко навіть селфі зробив на фоні муралу. Але через деякий час чомусь йому спало на думку, що цей мурал треба замалювати. Тут не треба мати сім п'ядей у лобі, щоб зрозуміти просту річ. Це не є бажанням самого Ігора. Хоч він дуже-дуже-дуже-дуже схожий на типового фаната узького міра, але ж він не схожий на людину із біполярними розладами психіки, щоб спочатку зробити селфі на фоні гарного муралу, а вже наступного дня зажадати його знищити. А як ви вважаєте, це ідея самого Ільченка чи йому якийсь чувак у гандонці підказав? Пишіть у коментарі, а я поки що розповім вам, що ж відомо про цього самого Ільченка. А відомо досить небагато, він нудний тип, я багато не копав. Цей чувак майже все життя з юнацьких років працює тамадою, розважає різноманітну публіку за невеликі гроші. Здебільшого, на таких от різних заходах, де працює тамада, рано чи пізно з'являються і наші корупціонери, які, вочевидь, заливши очі оковитою, помітили в панові Ільченко шалену зірку та потенційного директора комунальної рекламної компанії.
То такое.
Ну а що? По-перше, так майже всі відомі в місті медійні особи робили, окрім мене. По-друге, Ільченко максимально підходить під вимоги до працівників від сімейства Ровного. Ільченко, як і головний редактор комунальної газети «Червоний гірник», дуже полюбляє їздити до окупованого Криму.
Підраси.
Розмінюючи зароблені у Кривому Розі гривні на рашистські рублі та фінансуючи економіку країни-терориста. По-друге, це теж основна вимога, щоб бути членом команди Вілкулів. Треба бути трошечки дебілом для того, щоб публічно виставляти фотографії з відпочинку в Криму у своїх соцмережах. Та звісно ж, ще ж треба бути дебілом, щоб виконувати дебільні доручення та не ставити розумних запитань.
Прикольно.
Тому в сухому залишку ми і маємо ось таку ситуацію. Два десятиліття Кривим Рогом керували злодії, що фанатіли від руського міра. Хоча я переконаний, на сьогоднішній день в них нічого не змінилося, окрім зовнішньої мішури. Зараз вони намагаються балансувати між двома вогнями, бо до кінця не знають, яка з сторін переможе. Вони не можуть повірити в поразку рашистів та не вірять в перемогу України, але неймовірно бажають зберегти статус-кво, полишити собі все награбоване та в ідеалі залишитись в місті і продовжувати його грабувати.
При прямых лучах солнца.
Тому й продовжують намічений шлях до русифікації Кривого Рогу, хоч зараз і оголосили про лагідну українізацію, та то все, я вважаю, замилення очей.
И это для меня самое главное.
От я не вірю в те, що вілкули дійсно зрозуміли, наскільки сильно вони помилялися в тому, що фанатіли від руського міра. Але То такое, то мої думки та переконання, які навряд чи я коли-небудь зміню, як і не змінив своєї думки стосовно того, що Росія – ворог. Я обожнюю Крим, дуже хочу туди поїхати. І всі ці роки хотів поїхати, з 14-го хотів поїхати, але не їздив. Чому? Бо ніколи в житті не тримав в руках рублів і не планую. Я не хочу віддавати навіть одну гривню в бюджет свинособачої федерації.
Они не платят ни копейки денег.
Ось така історія. Ну а на цьому все. Сподіваюся, відео вийшло не сильно занудним та ви додивилися його до кінця. За це, звісно, я безумовно вам щиро вдячний. А ще вдячний за лайки з коментарями. Ну і, звісно, якщо кожен, хто подивиться відео, задонатить хоча б 10 гривень, він біднішим не стане. А в мене буде мотивація скоріше готувати новеньке відео. Але, звісно, я нічого ні від кого не вимагаю. Та очікую, що від мене ніхто нічого не буде вимагати. Особливо ті, хто мені ніколи і нічим не допомагав, але просять про допомогу.
Четко.
Дякую і бувайте! Живіть довго та процвітайте. Усі, окрім родини корупціонерів. Я вам бажаю десь у Магадані поборотись за крісло мера, перемогти та звалити нахер з мого міста.
Чем хуже, тем лучше.
Тепер точно все. До зустрічі!
А все остальное то такое от лукавого.
То такое.
То такое. А все остальное то такое.